Привіт! Мене звуть Карина, ви дивитесь канал Розетка, і я запрошую вас поностальгувати. Дивіться. Ну як, щось здригнулось? Ну, це, звичайно, не знаменитий Nokia Tune у поліфонії, але однаково якісь теплі спогади з дитинства наринули. Так, сьогодні у нас огляд Nokia 5820, але не смартфону з 2008-го, а сучасного 4К телевізора Smart TV 5800A. Здається, що навіть назва моделі обрана так, щоб були певні асоціації. Але ні, 58 тут це розмір діагоналі в дюймах. Ось така нехитра схема найменувань у виробника. Існує ще 43-дюймовий, 4320A та інші. Для початку прояснимо ситуацію з брендом, адже якщо із сучасними телефонами фінської марки все зрозуміло, їх робить нова юрособа HMD Global, то звідки взялись телевізори? Насправді, колись давно Nokia випускала телевізори, щоправда, ще ті пузаті кінескопні, але їх виробництво згорнули ще 96-го року. Нещодавно ж ліцензію на використання торгового знаку Nokia для ТВ і медіаплеєрів продали австрійській компанії StreamView. Зараз вона і вважається автором продукції. Але якщо копнути ще глибше, то безпосередньо збиранням цих дисплеїв займається турецька Vestel, такий собі сірий кардинал європейського ринку. Компанія свого часу випускала ТВ для Panasonic, JVC, Hitachi та багатьох інших. Не найгірший варіант. Хоча ланцюжок виходить кумедний. Австрійська компанія під фінською маркою продає турецькі ТВ із китайських комплектуючих, які працюють під керуванням американської операційної системи. А тепер поглянемо на це дитя глобалізації. Дизайн цілком стандартний для класу бюджетних ТВ, до яких Smart TV 5820A і належить. Невеликі рамочки навколо дисплея, пластиковий корпус, все файно, хай і не показно. Стоїть дисплей на двох ніжках з боків, хоча на задній кришці є ще й посадкове місце під центральну стійку. Мабуть, існує різновид із таким способом встановлення. А у разі з 5820A пропонується закрити нішу комплектною заглушкою. Ну і раз ми вже тут, відразу подивимось на порти. Апаратна платформа Nokia явно вже у віці, про що говорить роз'єм VGA. У нових моделях його давно немає, як і тюльпанчиків. Ще в тиловій ніші знайшлося місце для трьох HDMI 2.0, оптики, Ethernet та двох антенних гнізд. У виїмці збоку ще один HDMI, два USB, міні-джек навушників та слот CAM-модуля. Bluetooth версії 4.2, Wi-Fi дводіапазонний, це добре, але загалом все як у всіх бюджетників. А ось про пульт цього не скажеш. Для свого класу він просто чудовий, тонкий, зручний, з гарною ергономікою та, найголовніше, з підсвіткою. Є окрема клавіша для виклику налаштувань та додаткові кнопки Netflix та YouTube.
Дякуємо, що без будь-якої євроекзотики. У наявності також вбудований мікрофон та, відповідно, під'єднання через Bluetooth. На етапі налаштування вас попросять затиснути кнопку перемикання входів на 5 секунд для спарювання пульта з телевізором. Щоправда, забудуть згадати, що їх тут дві. Одна з іконкою, а інша із текстом. І хоча за інструкцією просять натискати на першу, за фактом натискати треба на другу. Ми витратили хвилин 5, поки додумалися, тому якщо ви купуватимете Nokia, пам'ятайте про цей аспект. Що всередині? Панель базується на VA-матриці з роздільною здатністю Ultra HD, частотою оновлення 60 Гц та яскравістю 300 нітів, розрядністю 8 бітів за FRC і контрастністю приблизно 4000 до 1. Так, це абсолютно стандартна за характеристиками панель, яка використовується практично в усіх бюджетних моделях всіх брендів. Тому, в принципі, результат абсолютно типовий. Запасу яскравості не дуже вистачає для ефектного відтворення HDR-контенту, але це доля всіх телевізорів зі схожим цінником. Хоча ми вже бачили моделі від B-брендів із 400 нітами за ці гроші. Підтримка Dolby Vision тому тут чисто номінальна, хоча в цьому форматі картинка має безумовно кращий вигляд, ніж у звичайному HDR10. Кути огляду знову ж таки типові для VA-матриці. Краще сидіти по центру. У разі відхилення більш ніж на 15 градусів контрастність починає знижуватися. Передача кольору загалом нейтральна, без завалів. Уплавнялки, локального керування підсвіткою та інших буржуазних надлишків у телевізорі не передбачено. Лише класичні шумодави, які відразу краще вимкнути. Саме меню скрізь стоковий Android, аж до налаштувань картинки та екранного регулятора гучності. Жодної самодіяльності. Панель у нашого екземпляра була без помітних засвічень. Ефект брудного екрану дуже помірний. Загалом картинка, як кажуть, зірок із неба не хапає, але й особливих претензій до неї теж не можна висувати, з огляду на ціну моделі. Це народний телевізор із відповідною якістю зображення, цілком достатньою для неприскіпливого масового глядача, якому просто потрібно, щоб нормально показувало. Те ж саме можна сказати і про звучання. Два динаміки по 10 ватів усе озвучать нормально, але душу не витрясуть. Ну хоч на високій гучності нічого не хрипить, вже спасибі. Нотатка для геймерів. Лаг біля 19 мілісекунд. Не топовий, але взагалом пристойний результат. Nokia не стала винаходити велосипед, тож у ролі операційної системи, як уже згадувалося, тут Android TV 9 серії. Усе це крутиться на 4-ядерному чипсеті MediaTek з ядрами Cortex A55 та 1,5 гігами оперативки. З таким залізом ми стикалися, певно, разів 100 і знаємо, чого від нього чекати. Якщо не жонглювати всіма програмами одночасно, у принципі, все працює. Але якщо ви збираєтесь впендюрити на телевізор торрент-клієнт і стримати 50-гігові блюреї, Ця модель не для вас. Дивіться в бік 3-гігових побратимів. З офіційними сервісами все добре навіть у 4К. Ремукси з флешок також можна програвати без гальмування. Тільки змініть плеєр за замовчуванням на MX Player або VLC. Отже, за знаменитою в минулому маркою ховається цілком стандартний 4К телевізор початкового рівня. Чесно кажучи, позбавлений будь-якої індивідуальності, за винятком приємного пульта. Він міг би називатись як завгодно і не став би від цього гіршим або кращим. Але хто зна, може, хвиля ностальгії від логотипу Nokia зігріватиме душу майбутньому власнику. Якщо вам потрібен звичайний телевізор на Android TV, Nokia Smart TV 5800A цілком собі варіант. У каталозі компанії є ще серія вищого класу з панелью QLED та вбудованим сабвуфером. На неї ми подивимось найближчим часом. Так що підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити огляд, ліпіть вподобайки, залишайте коментарі. З вами була Карина. Всіх цілую і до зустрічі!